Ми обговорюємо, як звільняти Донецьк і Луганськ. Чи це мають бути нові переговори, чи нова активна фаза АТО? Ваша думка?
Я думаю, що ми тут всі абсолютно союзники і однодумці. Питання у нас лише, можливо, в якихось нюансах, але я тут не бачу жодного опонента. Я своє бачення виклав відразу, як тільки прочитав мирний план президента з п'ятнадцяти пунктів. Описав, з якими пунктами я погоджуюсь, до яких ставлюсь критично, але так як не можна критикувати і не пропонувати щось своє, я подав і план відродження Донбасу з двадцяти пунктів, зокрема, на зустрічі з президентом я про нього говорив. Деякі пункти вже почали братися владою. Наприклад, щодо інформаційної безпеки, я чітко розписав, що мусить бути контрпропагандистська діяльність. З іншого боку, от про те, що щойно говорив пан Ємець, мені приємно, що і ця теза вже нарешті обговорюється. Я чітко тоді запропонував не розмовляти з фінансистами терористів, запрошувати їх на зустріч з президентом, а навпаки, через судову процедуру саме за їхній рахунок відновлювати інфраструктуру. Тобто, якщо доведено, що якийсь з олігархів допомагав терористам, то повинен бути судовий розгляд, і саме повинна бути націоналізація, конфіскація його майна і рахунків, і саме за рахунок цих коштів повинна бути відновлюватись інфраструктура. І сьогодні цю тезу вже нарешті повторив і Коломойський, скажімо, а коли озвучують тези не ідейні політики, а, а олігархи, чомусь, чомусь до цього більше прислуховуються.
Олігарх.
А от. Але я думаю, що до цього дійде поступово і суспільство, що у нас повинна бути більш наступальна тема, і це, до речі, стосується і змін до Конституції. Я вважаю, що там повинна бути не русифікація подальше, а навпаки, повинно бути входження цих двох областей і в гуманітарний простір, загальноукраїнський, зокрема.
Українізацію просто.
І саме тому я критикував такі положення в п'ятнадцяти пунктах президента, бо записано, де тільки захист російської мови. Я вважаю, що навпаки, там на тих територіях, де було найбільше якраз пригнічена українська мова і де було найбільш позитивний статус для російської мови, як в Криму і для Луганщини, і Донеччини, там і е, сталася база для цих е, проросійських терористів або російських терористів.
Добре, Олеся, тим не менше, переговори чи активна фаза АТО? От це питання так у нас звучало.
Я е, вважаю, що я вважаю, я особисто вважаю, що е, серед нас немає жодних противників миру.
Зараз є інформація про Святогірськ, начебто новий раунд. Чи варто, чи ні?
Ми всі вважаємо, що в Україні повинен бути мир. Але особисто я вважаю, що мир можливий після того, як терористам буде зламаний хребет, в тому числі в військовий спосіб. Інакше будь-які оці однобічні припинення вогню, як показав досвід, вони приводять для посил, до посилення терорист, терористів. І, на жаль, до того, що будуть відтягуватися перемога української держави, української нації. Тому я за те, щоб спочатку були дотиснуті терористи, а після того можна говорити про українські еліти, зокрема Донеччини і Луганщини.
Тобто президента інша думка, от начебто, що він пропонує у Святогірську провести наступний раунд переговорів. Але це не його слова, але це за словами мера Донецька Олександра Лук'янченка.
Ну, не з терористами.
Значить, ще, ще, я, я доведу свою, свою думку.
Це, знову ж таки, нав'язування, маніпуляція того, що треба.
Президент змушений в дуже багатьох питаннях доходити до компромісів. Але якщо на нього буде тиск лише з російського боку, з боку олігархічних еліт Луганщини і Донеччини, то і межа цього компромісу буде ближче до російської позиції. Саме тому такі сили, які ми, зокрема, представляють, можуть собі дозволити критикувати, зокрема, і президента, для того, щоб компроміс був більше, ближче до українського боку. Це стосується і гуманітарної складової, і військової складової. Саме тому ми і тиснемо, що спочатку повинен бути терористам перебитий абсолютний хребет, в тому числі військовий спосіб.
Дякую.
Ну, перше, щодо ротації, я якраз два тижні тому писав про необхідність точкових ротацій в силових відомствах. І, зокрема, що потрібно давати чергові і позачергові звання тим, хто найкраще себе проявив з українських військовиків або в Криму, або на Луганщині і Донеччині. І бачите, ця технологія зараз використовується президентом і влади, і це можна тільки вітати. Інший момент, що ну, ми розуміємо, що формальна антитерористична операція керується антитерористичним центром ес бе у, зокрема генерал Крутов. А, а коли критикують ем ве ес і Міністерство оборони, то це люди не дуже знають, хто, власне, стоїть на чолі антитерористичної операції. Саме тому, ну, зокрема, я говорив про необхідність введення точково в цих деяких районах на Луганщині і Донеччині краще воєнного стану, бо тоді була б інша координація дій, тоді б було на чолі Генеральний штаб і по стратегічних питаннях президент. Прийнято інше рішення, зрештою, президента є...
Воно ще розглядається, Олесь.
Так, бо президент, президент може мати більше інформації, аніж ми.
Воно ще.
Тобто у нас може бути тут розбіжність, але в будь-якому випадку і як воєнний стан, і як АТО правильне рішення, що ведеться наступальне, наступальне дії. Це перший момент. Щодо протилежної сторони, я вам скажу, що в мене враження, що Росія зараз бере якусь іншу тактику. Вони фактично почали здавати деяких своїх польових командирів.
Ну, воно вже все зрозуміло, вони в трупи, все.
Якщо... Мова про інше. Якщо подивилися один з такі, так званих пропагандистів Кремля, пан Кургінян, у мене нема, ну, я не вживаю нецензурну лексику, а дуже би хотілося б про нього сказати лише е, саме такою, який стверджує, що після звільнення Слов'янську там різанина з боку українських військ, ну, абсолютний подонок, та?
Назад дороги немає.
Так от він е, останнім часом напав е, чомусь на цього е, стрілка Гіркіна. Тобто враження, що вони хочуть, ну так, Сленгом сказати, злити одних польових командирів своїх терористів і, очевидно, готують, ну, у Кремля не може бути позитивних планів, очевидно, готують якийсь інший негативний план, тому я, тому я от настільки критично ставлюсь до переговорних процесів з е, буцімто поміркованими терористами, тому що терористи – це все рівно терористи.
З іншими обличчями.
Потрібно не потрапляти на цей гачок кремлівський, потрібно усвідомлювати, що у Кремля може бути кілька планів, або більш такий фашистсько-негативний, який проваджував Гіркін-Стрілок, або буцімто більш позитивістський, а насправді так само підступний. Тобто не, не можна в цій ситуації е, дозволяти подальшій е, русифікації і олігархізації Донеччини, Луганщини. Навпаки, потрібно скористатися цією ситуацією для очищення, максимальне очищення Луганщини, Донеччини. Тому я в своєму плані прописував, що повинна бути люстрація очищення силових структур, які були там. Вони е, і найбільш корумповані, е, і, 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 і не всі, на
Вони всі зрадники, практично, дев'яносто відсотків.
Хтось був змушений, примушений.
щастя, там є, там є кілька е, е, так само героїв, яких потрібно, яких тепер треба підвищувати в званнях, тобто захищав українську, е, українську територію, українську державу, але всю решту потрібно очищати і запрошувати волонтерів з інших регіонів для того, щоб їм заповнити ем ве ес, ес бе у, митниці, податкові і, і, і таке інше.
Вони в полоні.
Тобто цією ситуацією потрібно скористатися, щоб в гуманітарній сфері не продовжити русифікацію, а навпаки тепер допомогти в гуманітарній сфері відновити там знання української мови, відновити знання української історії, і так, тобто, грубо кажучи, сприяти інтеграції і, і поставити хрест на їхній олігархізації і корумпованості.
Донбасу в Україну, так.
Тому наступний план – це боротьба з корупцією на Луганщині і Донеччині.
Зараз інформаційна кампанія серед населення і щодо України, і щодо, власне, нового образу життя.
Повинна бути.
Я так, так розумію?
А, ну, перше, абсолютно з колегами погоджуюсь, що ми маємо іншу зараз ситуацію. Росія стала де-факто фашистською державою. А, але потрібно усвідомити, що вони перейшли психологічну межу. От навіть їхні КГБісти, які зараз називаються ФСБшники, раніше в їхній пропаганді ворогами російського народу були представники інших народів неслов'янських. То вони грузинів оголошували ворогами, то естонців, то, то чеченців.
Чеченів.
Тепер вони психологічно перейшли межу і е, вони готові вбивати українців, яких раніше ще намагалися сказати, що вони там не до росіяни, що там малоросіяни.
Брати наші.
І е, поки буде режим Путіна, це буде продовжуватись. Нам потрібно усвідомити, поки не впаде режим Путіна, завжди буде небезпека нових терористичних актів, навіть просто для перевірки своїх ФСБшних кадрів. Тому для України мало робити лише фортифікаційну споруду з Росією, так звану стіну, тобто з мінними полями, з бетонними загородженнями, з колючим дротом. Мало робити лише рамки навколо дитячих садочків чи великих супермаркетів. Потрібно усвідомити, що будь-яка співпраця з Росією, наприклад, купівля їхніх товарів, А, е, якщо коли хтось дивиться їхні серіали, а ось, або пускає по мас-медіа їхні серіали, це співпраця зі злом, це допомога своєю гривнею фактично терористам, бо це терористична держава. І коли я дивлюсь на деякі, не лише там на Луганщині, Донеччині, а на київські медіа, які дозволяють собі називати російських фашистів, терористів так званими ополченцями, тобто, як говорить пропаганда кремлівська, це співпраця зі злом, це допомога тероризму тут. І саме тому нам необхідно зараз, я казав про це, інформаційний центр, створити щось типу Міністерства пропаганди, яка би, по-перше, свою інформацію доносила, та з іншого боку, нам потрібно зараз досліджувати всі медіа, які в тій чи іншій формі співпрацюють з Кремлем, і чітко через судове рішення їх закривати.
Контрпропаганда.
Якби був воєнний стан, це можна було б робити на цій території, воєнна адміністрація мала право згідно закону це робити. Але і тут у нас є законодавчі регулятори. Я розмовляв з керівником комісії з питань суспільної моралі. Пам'ятаєте, скільки разів ми критикували за те, що вона там в секс влазить? Так от зараз там чітко, згідно закону про суспільну мораль, прописано, що і агресія, і фашизм підпадають під дію цієї комісії. І Костицький вже сказав, що вони дванадцять проваджень вже відкрили проти медіа, які фактично толерують сепаратизм. От потрібно зараз через цю комісію, це один з е, інструментарів.
А Національна рада вже створена і починає працювати.
Е, ще раз кажу,
Ну, голову сьогодні
Призначений голова Національної
потрібно,
призначили, обрали, так.
ради Артеменко.
потрібно дуже, дуже чітко е, зараз і подавати до суду, і закривати такі медіа, які допомагають е, кремлівській пропаганді. І так само по інших всіх питаннях. Економічна співпраця, інформаційна співпраця, гуманітарна співпраця – це допомога ворогу, допомога злу. Потрібно це перекривати. Те, що президент поїхав в Слов'янськ, вважаю, це надзвичайно позитивне рішення. Це е, можете лише уявити, як це надихає наших е, силовиків, що особисто приїхав. Я, я скажу, що те, що Турчинов і Яценюк свого часу не поїхали, коли ще розгорталась лише російська кампанія в Криму, туди не зважилися поїхати, можливо, це був ота помилка, яка дала, уможливила, уможливила те, що Росія окупувала Крим.
Перша особа, так. Деморалізуючий факт.
В цьому плані дія Порошенка, те, що він зважується приїхати, це абсолютно позитивно. Щодо переговорів, я критичніше до цього ставлюсь. Я вважаю, що повинен бути тиск з нашого боку, щоб все-таки довершити саме військову операцію, але можна уявити, який тиск на нього відбувається не лише з боку Росії, а з боку продажних європейських еліт. Якщо ми думаємо, що продаються лише там українські, можуть купувати політики за російські гроші, ні. І європейських, і політиків, і журналістів, інтелектуалів можуть купувати за гроші «Газпрому». Тому цьому тиску ми повинні протиставити наш тиск, бо це наша земля, наші інтереси, і ми повинні забезпечити спочатку пере-, переломити хребет тероризму.
Дякую. Леоніде,